Світова спільнота з хвилини на хвилину очікує рішення щодо іранської ядерної програми. До Женеви сьогодні прилетів держсекретар США Джон Керрі, аби долучитися до останнього дня переговорів між Тегераном і Радою безпеки. Керрі має нівелювати суперечності між Іраном та європейцями. Сторони очікують, що вдасться досягти компромісу, пом'якшити економічні санкції проти Ірану в обмін на скорочення тамтешньої програми збагачення урану.
Раніше міністр закордонних справ Ірану Мохаммед Заріф заявив, що угоду укладуть саме сьогодні. Тим часом ізраїльська сторона всіляко намагається утримати Захід від досягнення домовленостей із Тегераном і заявляє, що якщо таки все ж укладуть, дотримуватися їх не буде.
Підкреслюю, що у нас є іще багато нерозв'язаних питань, і важливо ретельно їх вивчити. Ми поки не досягли домовленості, але Рада безпеки працює над цим. Я дуже чекаю зустрічі із леді Кетрін Ештон та міністрами країн Ради безпеки. Я також зустрінуся із іранським міністром Заріфом, і ми спробуємо нівелювати усі суперечності між нами.
Прогрес дійсно є, але поки нічого остаточного.